Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ще сніжок недавно йшов, ось такий гарний. Всі ялинки були в снігу, все засипано у нас було, дуже багато випало сніга. А вже сьогодні потім покажу вам ожеледицю. Ну, вона, звичайно, не тільки в нас, а й по інших містах дуже багато. Прям скло на дорогах, на подвір'ях. Показую вам синичок, підвісила їм сало, і вони їдять. Прилітають, це вже я не знаю, який раз я чіпляю його, але вони дуже-дуже його люблять. Ось так сніжок вкрив мої ялинки. Були дуже такі сильні морози. Прибирали ми сніжок. А сьогодні вже ось така слизота, каток, просто жах. А мені треба вмикати генератор, буду вчитися. Треба буде його смикати. <laughs> Ніколи цього не робила, але треба пробувати, тому що все, що можна вже, всі акумулятори, інвертора сіли. У нас дуже багато часу немає світла, з півдесятої вечора і уже ранок, і його обіцяють дати аж а, десь о шістнадцятій годині, тому, тому треба підключити на пару часів і трошки підзарядити всі свої пристрої.
Зробили. Собачка моя дуже не любить, коли включається генератор. Нервує, не подобається їй. <laughs> Мені теж не подобається, що робити. А, йдемо пить каву і розглядати орхідеї. До речі, сьогодні вночі у нас теж балістика прилітала. От, шахеди літали. Ось такі справи. Я вже на місці, зробила собі каву, виставила на столі своїх красунь і буду вам показувати. Це стіл у мене з вулиці. Забрали на зиму, щоб не пошкодився. Тому мені дуже зручно тут <laughs> на ньому. І буду вам хочу показати. Не так багато в мене наквітло, але є таке, знаєте, домашнє цвітіння орхідеїк, яких ми купляли, там Фонда, Бабі Динаміт. Хочу показати, як вони в домашньому цвітінні, як вони квітують. Ну, а по-перше, покажу свою білявочку. Вона розквітла майже, майже вся, але ще один бутончик не дорозкрила. Минулого разу показувала, вона така невеличка, але любить так рясно квітувати. Я її в каскад ось так зробила, і вона розкриває свої бутончики. Довго я чекала, вона рік, мабуть, точно не квітла, все в мене приживалася в горщик, в нову посадку, надавала повітряних корінців. Я їх не чіпаю, не буду я її пересаджувати в більший горщик, хай будуть і повітряні корінці. Орхідея теж е, вона підтримується за рахунок оцих повітряних корінців, тому що буває таке, що там в посадці пропадають корінчики, да, а орхідея тримається за счет, за рахунок оцих повітряних корінчиків. Тому хай буде. От. Як більше листя наростить, тоді, можливо, я її вже і пересадю. Також із біленьких пілорчик. Ось такий невеличкий букетик, але вже все розпустив. Скільки тут п'ять квіточок. От. Ну, як пілор, триліпс, мабуть. Це, мабуть, триліпс. Так, я вже казала, що купляла як пілор, але він такий триліпс, але дуже схожий на пілорчик. Дуже симпатичний такий. От.
Красунчик. Там за віконечком, як ви знаєте, шумить генератор. Хай трошки пошумить, тому що електрики не буде аж до, в общем, з півдесятої вечора до пів четвертого дня не буде електрики. Тому в мене вже сіли всі акумулятори, все, що можна. І хай трошки під пару часиків попрацює, підзарядиться. Так, ну це ви вже бачили. Маракеш, теж пілорчик. Йоло мій ви теж бачили. Поки що дві квіточки. Не знаю, буде він дорощувати там третю чи не буде. Але, вибачте за руки, ну неможливо їх показати так, щоб не розвернути, не приблизити і <laughs> щоб не було руку в кадрі. Неможливо. Це тут біля них танцювати треба, щоб було добре видно. Так, беру коралова красуня. Я її купувала, іменно так її назвали продавчиня. Коралова красотка. Ось вона в мене розквітла. Відкрила три квіточки. Ну, така симпатична. Квіточка невелика. До речі, в мене всі квіточки не дуже великі зараз. Можливо, з нехваткою світла. От, ну, ну, вона й не була дуже велика. Назви не знаю. Якщо знаєте назву, напишіть. Яскрава в неї губка така. От. Так от, як в руки тримаю, так вона в мене пригає. Як рукою. Так, тут погано проти світла. Буду на столі. Так, скульптор. Скульптор. Дві, два метелика. Один був, одна, один був бутон, тут не метелик. Я його обірвала, не хочу, щоб він мені тут <laughs> мішав. Звичайний скульптор у мене є. Ну, а це метелик. Побачимо, як розквітнуть ці всі бутончики. Подивимось. Так, розквітла в мене еф ем триста двадцять дев'ять. Ось, дивіться, квіточка. Сьогодні перший день вона відкрила метелик. У мене була така квіточка, вона проквітла і пропала. Тому треба обережно бути з ними, з цим сортом. Бачите, наростила е, скільки? Сім, да, бутонів. Ні, шість, шість бутонів. Але теж переживаю, щоб вона не проквітла і не пропала. Ну, до речі, там корінчики в неї є.
І чималенько є. Це вже я купила собі з домашньої колекції, пересадила її, і ось вона у мене наростила тут корінчиків. Зараз я її полила. Бачите, я на низ волокна трошки додаю, потім збоку в мене е- мох, да, і кора. Ну, така неплотна посадка, вона повітряна, але і нельзя сказати, що там дуже прям вона така повітряна. Є там і кора, достатньо всього є. Так, тому показала перший свій гарний, першу свою гарну квіточку. Така вона, знаєте, фісташковий колір, якийсь такий жовто-зелений. Ну, мені подобається, я люблю такі жовтуваті, зелененькі, я їх обожнюю. Також у мене розквітла нічна зірочка від ПОМ. Теж я колись купувала з домашньої колекції, в неї тут теж багато корінчиків, ось її назва. От. І ось вона відкрила поки що одну. Так, зараз поставлю і приблизю. Так, ось така красоточка. Маленька квіточка, вона більше. Ну, я ж кажу, зараз у мене чомусь вони всі такі невеликі. Ця маленька дала два квітоноса. Ось один, гілочка така, і ось другий. І ось вона така красуня. Взагалі я її люблю, вона більш яскравіша буває в літньому цвітінні. От, у неї прям тут бархатне таке, більш червоного або такого бордового на, біля защіпів. І вона прям така бархатна. Вставлю фото, покажу вам. Дуже люблю її, вона гарнюсінька. Потім розквітла моя фонда. Теж, дивіться, два квітоноси в неї. І от вона відкрила свій перший, свою першу квіточку. Ось така красуня метеликом розквітла, як і була в мутації метелика, не підвела. Ну, надіюсь, що, ну, наче схожі всі бутончики, остальні схожі а, метелики будуть. А, ну, ви знаєте, не можу сказати, що вона мілкувата. Ні, не мілкувата. От, порівняно з цією малюточкою.
То вона прям така гарнюня, хороша. Хороша дівчинка. Люблю цей сорт. Та всі ми любимо, мабуть, його, дуже класний. Так, тут у мене черрі-бомб є два. Тут у мене два кущика, на одному ось одну квіточку відкрила, і тут уже пошти все відкрилось. Теж класна квіточка, класний метелик з такими вираженими прям защіпами, яскрава. От зараз трошки камера більш такого червоного, минулого разу якась вона така більш була в бордовий колір, в темний. А зараз от більш вона така, як є. Край, дивіться, жовтенький. Такий е, край, е, кайомочка, як сказати, волниста, да? Кудрява, кудрява така. Кайомочка кудрява. Жовтий край. Так, а тут є жовте, да, і тут, і на цій квіточці жовтий краєчок. Бачите, ось, ось, ось. Класно. Йдемо далі. Далі, так, ну, це вже показувала вам. Лігата, ну, <laughs> зеленкувата вона, ну, трошки вже стає розовіша. І, бачите, я її тримаю в мосі. Люблять вони в мосі. Всі лігата свої пересадила в мох. Їм подобається в мосі. Ця в мене єдина сиділа в корі, витягла я її квітучу і посадила в мох, тому що дивлюсь, що вона якось так, знаєте, пересихає і щось там їй не вистачає все-таки вологи, тому я її пересадила в такий стаканчик в мох, хай нарощує корінчики. Так. Пірат рожевий. Дивіться, які жовті защіпи гарні в нього. Красунчик, теж люблю його. Красавчик, да? Тут у мене киця спить. Любить вона спати на стільчиках <laughs> під столом майже. Так, ну і тут у мене ось бебі Динаміт. Він трошки бліднуватий, тому що він у мене стояв на підвіконні. Він у мене тут без, не на освітленні стояв. Не можу я вмістити всі свої орхідеї сюди на стілаж. Бачите, от там, де пусто, то це я забрала їх, поставила сюди.
Ну, не, не влазять у мене, вони в мене стоять там на підвіконнях, ось так от. На тій стороні у мене два віконечка, і тут у мене два віконечка. От, не, не дуже хочу я на віконечках чіпляти лампи. Я навпаки хочу трохи, трохи ще розрядити свою колекцію і залишити пару підвіконь і оцей стелаж, і все. От. Ну, треба, щоб малючки повиростали, подивимося, що там, які дублі попродаю. От, і трошки скоротю. Ну, він все одно гарний, квіточка не маленька. От, бліднувата, але така величенька, гарненька. В порівнянні, звісно, з піратиком, бачите, піратик більш такий яскравіший. Ну, нічого, ну да, оце в мене дві із останніх новиночок фонда і фонда і динаміт, які я крайній раз купувала. Красуньки. Красуньки. Скоро на підході в мене тут ще багато чого є. От, чекаю СА тридцять шість, бачу, що буде пілоричний. От, чекаю і королеву The Queen. Пілорчик у мене дуже гарний. Чекаю і Snowball, Butterfly біленька. Теж дивлюся, що в мутації буде. Метелички будуть. Потім у мене лігата пілор і лігата метелик. Теж. Ну, ще не, не дуже великі, такі ще маленькі бутончики, але скоро будуть. Мейдер Принц. А, і оксда, е, Бургунді, Бургунді мій. Ось уже надув так гарно. Зараз витягну, щоб не впустити. Так, Бургунді. Хороший такий. Бачу, що буде. Так, фокус не хоче. Бачу, що буде метеличок. Хороші бутончики такі з горбинкою. Тут зверху у мене маленький імператор. Ой, такий теж вже скоро-скоро чекаю. Дуже люблю його. Він такий ароматний, він такий яскравий, хоч і невеликий, але все одно він дуже гарний.
Там теж пілорчик у мене. Ще не весь відкрився, хай буде, потім подивимося. Ну, тут вже не знімаю чемпіон, уже багато разів вам його показувала. Патрік у мене випустив квітоносик один, і Патрік ще один ось випустив у мене. І ще в мене є дві дітки Патріка. А, ось і ось. Але їх треба ще виростити, тому що вони дуже маленькі. Дуже маленькі. Ага, і хочу вам показати. Ось зробила тепличку, накрила стаканчиком, зняла. Це Ліодора, Ліодора метелик. Квітонос у мене підсох. Обрізала я квітонос і поставила ось таку малявочку в мох. Не знаю, получиться щось чи ні, але тургор вона не втрачає. Вона вже сидить, мабуть, півтора тижні точно. Тургор листочки не втрачають і навіть трошки підросли листочки. Ну, значить, подобається все. Значить, все подобається. Отак накриваю стаканчиком і отут під лампою у мене вона стоїть. Також ще хотіла показати а, Абель, чи Абель, чи Абель, який у мене проквіт звичайною квіточкою. Сидить він у мене теж ось в такому стаканчику. Що ви думаєте, він дав дітку <laughs> з квітоноса? Дивіться, які коріння в цієї дітки вже є. В самого там практично, ну, дуже мало коріння. Я думала, він пропаде. Але, бачите, мох живий, все ж таки робить свою справу. От. Ну і я так трошки вверх підняла мох, щоб дітка туди могла коріннячки запус... коріння запускати і рости. Звісно, не знаю, навіщо мені цей звичайний абель, ще й два з діткою. Ну, хай буде, подивимося. А вдруг станеться чудо і в другому цвітінні проквітне пілорами. <laughs> Може таке бути. Чи це наші фантазії? Так. Каріна. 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 Дві в мене такі Каріни, але будуть простячки, мабуть. Брала я в такій групі, що, як потім уже зрозуміла, віри там немає. А, тому на чудо не надіюсь, та й ціна там була така. А, було тільки заявлено, що це а, пілоричні, а вони не пілоричні. Це сто відсотків. Є у мене одна, типа пілорична должна бути. Так, не пам'ятаю, де вона. Навірно, тут зверху. То на ту я маю надію, бо та від Соні, і там я чи у Віолети, чи у Наташі Голубенко купляла, то там дівчата, якщо кажуть, що вони З тої групи, де повинні бути метелики, то вони звідтіля. От, їм я вірю. Так, не скажу, мабуть, оце, оце, мабуть, вона, да, оце, але тут іще зовсім, зовсім дуже мало, дуже малий бутон. І ще не бутон, а квітонос дуже малий. І ще не, не видно, які там будуть формуватися бутони. Так, а ну-ка, подивлю, подивимося, що це в мене. А, айскрім, це дітка моя айскрім. Вона була метеликом. Ну, буде, мабуть, метеликом, да. Хороший бутончик такий. Буде метеликом. Мама була метеликом. Мама, до речі, ну, ну, мама стоїть, піньок. Дала мені оце таку дітку гарну, а сама пропала. Не знаю, більше не хоче давати. Більше не хоче. Я ще тримаю, але не хоче. Ну, нічого, потримаємо, подивимось. На цьому буду завершувати. Допивати буду свою каву. Дякую, що ви були зі мною. Коментуйте, підписуйтесь. Гарного дня, тихого, мирного і до побачення.